Добрий день, мої любі дівчатка, гарні хлопчики. Тема сьогоднішнього з вами заняття – ознаки весни. Добрий день, малята! Я дівчинка Весна і сьогодні хочу розповісти про себе та весняні ознаки. Ви готові дізнатися, як я пробуджую природу після довгого зимового сну? Знайомтесь, а це моя подружка Даринка. Вона народилася 1 березня і дуже любить весну. Вийде вона на вулицю, підніметь руки до сонечка і відчуває, як стало тепло і лагідно. Сонячні промінчики пробуджують природу від зимового сну, розтоплюють сніг і гріють землю. А ви любите сонечко? Що воно приносить людям та природі? Прийшла наша Даринка до річки. Дивиться, що сталося зі снігом та кригою. Вони почали танути та перетворюватися на воду. Річка оживає, вода починає бігти швидше, дзвеніти і грати на весняному сонечку. Діти, подивіться, який паперовий кораблик зробила наша Даринка. Прийшла вона до річки і тримає свій кораблик в руках. Вона знає, що весняна річка та струмочок – це справжня дорога для таких корабликів. Наповнюють струмочки нашу річку водою. Вона стає живою, веселою і грає на сонці паперовий кораблик, який запустила дівчинка. Це символ весняної надії та радості. Він пливе вперед, ніби каже, весна вже тут, і все навколо оживає. Діти, а ви любите запускати паперові кораблики струмочками? Поки Даринка запускала паперовий кораблик, прийшла додому і бачить, що бурульки на її даху почали вже плакати. Лє крижані сльози зима, плаче, бо знає, що весна вже тут, а дуне вітер, і здається, що маленькі дзвіночки дзвенять. Чули ви колись такий звук, як вітер з бурульками грається?
Глянула дівчинка за паркан, а там на гілочках дерев вже з'явилися перші бруньки. Це маленькі дива природи. Вони схожі на маленькі скриньки, в яких заховані листочки та квіти. Як пригріє сонечко, почне сильніше гріти, бруньки поступово розкриються і покажуть зелень та перші квіти. Не встигла Даринка бруньки гарно роздивитися, назбирати матусі букет підсніжників, як чує в небі курли, курли, курли. Це журавлі повертаються, щоб розпочати нове життя тут, у наших краях. Їхній крик у небі нагадує, що природа прокидається і все навколо наповнюється радістю та надією. Діти, а ви колись бачили, як качки, лелеки повертаються до рідного краю? Розкажіть мені про це. Дуже цікаво буде послухати. З приходом весни оживає ліс. Ось і наш радісний ведмедик виглядає із своєї барлоги, щоб насолодитися теплим і свіжим повітрям. Ведмедик на малюнку виглядає дуже щасливим, бо він відчуває, що природа оживає і навколо повно нових запахів і звуків. Разом з медведиком прокинулись від зимової спячки єноти, барсуки, польові мишки та колючі їжачки. З кожним днем сонечко припікає все сильніше. І ось з'являються перші маленькі мешканці весняного світу. Це комашки. Вони радіють сонечку, квітучим деревам, першим квітам. Вилазять вони з-під щілин та сухого листя та гріються на теплому, лагідному сонечку. Весна красна багата на перші квіти, ніжні, тендітні. Тож пропоную вам зробити аплікацію, яка називається «Підсніжники». Діти, дуже рада знайомству з вами. Спостерігайте за мною, милуйтеся та бережіть природу. Ваша весна красна.